А це продовження нашого зіркового гороскопу. Що обираєте ви з екопродуктів згідно з вашими зодіакальними настроями? Терези люблять баланс в усьому – і в смаку, і в користі. Їхній вибір часто залежить від естетики упаковки і приємних асоціацій. Вони б обрали печиво морквяне з маслом гхі та прянощами, ароматні свічки з кокосового воску з запахом лимонного печива або журавлину гранолу для ідеального сніданку. Скорпіони обирають продукти з потужним впливом на здоров'я і навіть з лікувальним ефектом. Їм подобається, коли продукт працює на глибинному рівні. Вони б обрали антипаразитарні капсули з полином і пшеницею, олію чорного кмину як імунний стимулятор і журавлиний екстракт для очищення організму. А ось стрільці люблять відкривати нові горизонти навіть у харчуванні. Їм цікаві незвичні комбінації і продукти з історією. В нашій крамниці вони б не пройшли повз пшенично-ячмінного напою з куркумою та імбирем, живим хлібом з пророщених зерен і амарантової олії як екзотичного суперфуду. Козироги обирають те, що дає стабільний і довготривалий ефект. Їх цікавлять продукти для підтримки здоров'я в довгостроковій перспективі. Вони обрали б сухий сік ячменю для щоденного вживання, насіння для пророщування як постійне джерело вітамінів і олію розторопші для підтримки печінки. Водолії йдуть наперед планети і люблять усе інноваційне та нестандартне. У харчуванні вони вибирають продукти, про які ще мало хто знає, але які вже є трендом. Вибір з нашою компанією для них – це хлорофіл з клітковиною, капсули з пророщеної пшениці та олія конопляна холодного віджиму. Люди, народжені під знаком зодіаку Риби, обирають продукти, які підтримують емоційний баланс і дарують відчуття гармонії. Вони часто прислухаються до інтуїції і вибирають те, що приємно серцю. Їхній вибір – трав'яний чай зі структурованим медом, печиво з кунжутом та маслом гхі, воску з ароматом тютюн ваніль для затишку.
І свічки з кокосового